Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Вираз «Скринька Пандори» прийшов до нас з міфів стародавньої Греції. В його основі легенда про те, як Прометей вкрав у богів вогонь і подарував його людям. Розгнівавши цим вчинком верховного бога Зевса, Прометей і самі люди були жорстоко покарані. За наказом Зевса боги створили жінку. Вони наділили її божественною красою і назвали Пандора. Зевс вдихнув в неї життя, бо була вона з глини, і відправив до людей. За його підступним планом Пандора мала стати не просто першою жінкою серед людей, а принести їм його покарання. Пандора вийшла заміж за брата Прометея і в подарунок отримала від Зевса загадковий сосуд. Що в ньому було, вона не знала. А Зевс заховав в ньому всі людські вади, біди, нещастя і хвороби, але заборонив його відкривати. Звісно, цікавість перемогла, і Пандора все ж таки відкрила сосуд. Тоді по всій землі розлетілися з нього нещастя й біди, здійснилося покарання Зевса. З того часу люди були приречені вести вічну боротьбу з різними негараздами. З цієї легенди з'явився крилатий вираз «скринька Пандори». У переносному розумінні скринька Пандори – це джерело всяких нещасть і лих. Відкрити скриньку Пандори означає зробити якийсь вчинок, що має жахливі наслідки.